Зробить щось. Це Дейв. Він одружений. А це міч. Стрипти замовляли. Оу, він холостяк. А дівчина в тебе є. У мене не одна, навіть кілька гарненьких подружок. – Як її звуть? Це Татьяна Вау. трохи мазохістка, е, чув, але чу, з нею чу. весело. А оцю звати бренда Ух. вміє по собачому, по королівськи, ага. а ще по чорному. І навіть БДСМ. Почекай, Я не знаю, що це означає. Ти жонатий логічно. Життя казка міч. Жити з дітьми те саме, що жити з маленькими наркоманами. Вони то регочуть, то плачуть, а одного дня намагаються укоротити собі віку у вані без особливих на те причин. Вони підлі тварюки, які марнують твої гроші і псують. Гей, гей, охолонь. Знаєш, та я просто заздрю тобі міч. А я заздрю тобі. Як ж мені твоє, твоє життя. життя. Віч? Чого це я у твоїй хаті? Віпчили двері! Я так і думав. Все зміниться! Ти захотів моє життя, коли ми дзюрили у той фонтан. Ми обмінялись тілами. Я хотів найкраще. О, господи! Район стане Джейсоном, а Джейсон стане Районом. Вперше за своє життя ти красунчик. Ти вільний. Те, що відбувається божевілля, але ще більше божевілля не скористатися цим. Ми знайомі. Стоп, Вам треба піти на побачення. Куди? Як тобі працюється з Дейвом? Якщо чесно, я закохана у Дейва. О, не може бути. Але він одружений, тому нічого. Так, одружений. Одружений. Так. Одружений. Так. Повуха одружений. А що мені сказати Джені, коли вона захоче сексу? Не смій спати з моєю жінкою, міч. Вона налетіла немов рага, Від такого дах зносить. Зараз, зараз буде секс. О боже мій. Ці суші мене доб'ють. О, боже мій. Хочу, як ти. Ах. Ні, ні, ні. -ні. Готулися до мене тим місцем. Маю совість після таких залпів. Скоро у кіно.